Ес Бе У повідомила про підозру бойовику, який брав участь у м'ясних штурмах позицій Зе Ес У під Роботиним. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти Сил оборони на Південному фронті. дві тисячі двадцять третього року зловмисник добровільно вступив до лав окупаційного угрупування «Шторм» Південного військового округу країни-агресора. Там він брав безпосередню участь у м'ясних штурмах оборонних позицій Зе Ес У на Запоріжжі.
Українські захисники взяли його у полон у лютому дві тисячі двадцять четвертого року у ході запеклих боїв під Роботиним. Бойовик після знищення свого підрозділу провів три дні у вирвах на полі бою, допоки був затриманий українськими захисниками. За даними слідства, фігурантом виявився мешканець тимчасово окупованого Криму. Він відбував покарання у російській тюрмі за крадіжку, де й добровільно підписав контракт з Міноборони Р Ф, що дало йому змогу на дострокове звільнення з колонії. Там він був одразу зарахований до п'ятого батальйону «Шторм-В» сорок другої мотострілкової дивізії Збройних сил Р Ф. Після нетривалого навчання на полігоні він був направлений на Запорізький напрямок для майже безперервних штурмів передових позицій Збройних сил України. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Наразі він знаходиться під вартою. Досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Йому загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.